Вам коли-небудь здавалося, що ці англійські what, what kind of, which живуть своїм життям? Ну от сказали б ви "What book do you want" чи "Which book do you want", коли пропонуєте другові, наприклад, дві книги. Це одна з тих дрібниць, яка може видати вашу невпевненість. І, звичайно, навіть якщо ваша англійська дуже хороша і вимовляєте ви дуже добре, але такі нюансики і плутанина між цими словами – це супер поширена помилка. Але що, як я скажу вам, що є простий ключ до їх розуміння? Готові нарешті відчути себе впевнено, ставити питання англійською правильно? Тоді не перемикайте, це буде мега корисно і зовсім не нудно. Поїхали! Для того, щоб краще зрозуміти різницю між словами what, what kind of чи which, я пропоную вам зайти в роль детектива. Так, звичайно. Не думайте, що ви вже маєте там більше 15 років, ви вже гратися в детективи не бажаєте. Це вам допоможе сьогодні зрозуміти саме різницю між цими словами. Уявіть, що ви детектив, який розслідує справу. Вам потрібно ставити правильні запитання, щоб отримати необхідну інформацію. І в англійській мові, як і в детективному розслідуванні, є свої інструменти, так би мовити, для постановки запитань. Сьогодні розглянемо саме ось ці важливі інструменти: what, what kind of та which. Спочатку, як і детектив, ми будемо збирати те, що лежить назовні, загальні якісь поняття, потім будемо звужувати свої пошуки, і потім зовсім будемо вузенько показувати, що нам точно необхідно. І так ми дійдемо до істини сьогоднішнього заняття. Крім пояснень, сьогодні у вас будуть і чудові вправи для закріплення, ну і саме головне, основні моменти чи нюансики, які допоможуть вам відрізняти ці слова і використовувати їх правильно. Отже, для того, щоб задати правильне питання про якісь загальні речі, без конкретизації, без розділу на якісь групи, без виявлення якоїсь групи, просто загальне запитання. Ми завжди будемо використовувати what. Бачите, what – це завжди узагальнення. Зараз буде і приклади, і переклади, як воно розуміється. Для загальних питань про речі, дії або ідеї. Тобто ми ніколи не будемо давати, задаючи питання, ми не будемо давати нашим співрозмовникам якісь конкретні речі, із яких потрібно вибрати. Нас буде цікавити взагалі думка тієї людини. Що ти вважаєш? What do you think? Що ти думаєш? Взагалі, в цілому. Не про щось конкретно, а взагалі в цілому. Якщо подивитися зараз на таблицю, what зазвичай перекладається як що або який. Ну і, звичайно, яка, яке, які. What is your name? Або what's your name, якщо скорочено.
Ми даємо це запитання, коли не знаємо імені. Ми не використовуємо вибір з двох чи трьох імен, котре з цих трьох чи чотирьох чи п'яти імен твоє ім'я. Ні. Ми взагалі питаємо, яке твоє ім'я. З усіх імен світу, яке твоє ім'я. Тому ми використовуємо what. Яке твоє ім'я або як тебе звати? What are you doing? Питаємо про дію. Що ти зараз робиш? Чим ти зараз займаєшся? У загальному. Що ти робиш? What time is it? Запитуємо інформацію про час, тобто інформація в загальному. Ми не питаємо, чи це перша година, чи друга година, а в загальному питаємо, яка година в загальному зараз. What is it? Що це? Так ми запитуємо про якийсь невідомий об'єкт. Ми не знаємо, що це є, і тому із всіх об'єктів світу в загальному ми питаємо, використовуючи what, щоб нам сказали, що це є. Цим ми підкреслюємо, що ми не знаємо, що це є. Ми не в курсі, до чого воно відноситься, цей предмет. What subject do you study? Загальне питання про предмети в школі. Які предмети ти вивчаєш? Запам'ятайте, що what – це про узагальнення, це ні в якому разі не про конкретні речі. Вас цікавить просто, що вам скажуть на це. Якщо звернете увагу на what kind of, what kind of, тип, категорія або сорт. Якщо ви із всього того, що ви бачите перед собою, або з того всього, що ви і ваші співрозмовники знаєте, вибираєте якусь категорію, якийсь вид, якийсь сорт, і ви хочете запитати якраз про ту категорію, якраз про той вид, якраз про той сорт, групу, про якусь групу, от тоді ви будете використовувати ось це what kind of. Для запитань про категорію чомусь допомагає звузити запитання до конкретного плану. Ось бачите, для детектива, після того, як дізнався загальні речі, правда? What? Ми задавали питання. Ми звужуємо. Ми оцінили вже ситуацію, дали нам відповіді на загальні речі, і тепер ми, оцінюючи інформацію, вже дивимося, як ми можемо звузити інформацію. І ми звужуємо якраз за допомогою what kind of. А what kind of перекладається якого роду, якого типу, який саме. Ось подивіться на приклади. What kind of music do you like? Ось у цьому питанні нас цікавить жанр. Знаєте жанри: рок, поп, класична музика. Нас не цікавить не конкретна пісня, не конкретний виконавець, а цікавить нас категорія. What kind of music? Оскільки я хочу запитати про категорію музики, це група музики, тому я запитую what kind of. Я не запитую what music do you like. Хоча можна запитати і так. Але якщо я запитаю what music do you like, нам можуть відповісти взагалі any music. А тоді що? Нам потрібно звузити, якщо хочемо запитати більш точніше. Ми запитуємо про категорію. What kind of books does she read? Якого роду книги вона читає? Ось тут ми питаємо, також цікавимося жанром або типом книг, детективи, романи, наукова фантастика. Якщо нас це цікавить, тоді спокійно ми будемо запитувати "What kind of music does she read?" What kind of car is that? Якого типу це машина? Що це за машина? Ми питаємо так, коли запитуємо про марку, про модель чи тип, седан, позашляховик і так далі. Якщо нас цікавить ця інформація, групова, скажімо так, інформація про якийсь об'єкт, тоді ми, чи про предмет, скажімо так, тоді ми використовуємо саме what kind of. А ось тут у нас коротенький діалог. I bought a new pet. Я купив нового домашнього улюбленця, хтось вам сказав. А ви запитуєте: "Really? What kind of pet?" Уточнюємо тип тварини. Тому запитуємо "What kind of pet?" Справді, якого саме улюбленця? Чи це котик, чи собачка, чи хом'ячок, чи зайчик, неважливо що, але ми запитуємо "What kind of pet?" Якщо просто запитати "What pet?", то тоді вас зрозуміють, що ви не розумієте, що це таке pet. А запитати "What kind of pet" – це те саме, що уточнити, який тип тваринки ви собі придбали. І коли ми вже знаємо і загальні речі, запитавши what, нас направили трошки відповіді до більш конкретних, ми перейшли до якихось окремих груп, позапитували про окремі групи, what kind of, то ми можемо вже тепер звузити ще свої запитання, щоб вияснити точно, ну, як ті справжні детективи, що нас цікавить, правда? І ось, щоб вияснити точно, у нас використовується саме which. Це обмежений вибір. Ви надаєте вже вибір великий. Яка категорія, який тип або взагалі, що це таке. Ні, ви даєте конкретний вибір. Вибір між двома або більше предметами, об'єктами і так далі. Ось саме тоді буде використовуватися which. Which перекладається зазвичай як котрий, який саме, з і так далі. Ось подивіться на приклади. There are two cakes, chocolate and vanilla. Which one do you want? Є два торти, шоколадний і ванільний, котрий ти хочеш? Тут у нас обмежений вибір, тільки два торти. Із цих двох тортів вам треба конкретно вибрати. Тому ви запитуєте "Which one do you want?" Which color do you prefer, blue or green? Якому кольору ти надаєш перевагу? Синьому чи зеленому? Ось тут ви бачите, що в нас так само обмежений двома кольорами вибір blue or green, тому ми задаємо питання which. We have lessons on Monday and Wednesday. Which day suits you better? У нас уроки в понеділок і середу. Який день тобі підходить краще? Тут у нас вибір так само між понеділком і середою. Може бути більше, ніж два, звичайно, предмети або об'єкти. Тим не менше, коли в нас треба вибрати щось конкретно із двох і більше предметів, не групи, а саме предмет конкретний, Тоді ми запитуємо, використовуючи which. Which train goes to Kyiv? Мається на увазі вибір з конкретних потягів на станції або в розкладі. Який потяг іде до Києва, або котрий потяг їде до Києва? Правда, ця інформація цікава? What, what kind of і which, тепер ви вже розумієте, що це, як вони використовуються. Зараз я вам подам зібрану таблицю, де вони порівнюються, щоб вам ще краще було зрозуміти. А ви собі або зробите скріншот, або запишете собі в свої зошити, чи якось занотуєте, чи запам'ятаєте, якщо у вас гарна <laughs> зорова пам'ять, не як у мене. І тоді вам буде легше використовувати ці три слова. Ну, давайте подивимося на зведену таблицю. Як ми з вами вже говорили, обговорили, обсудили, що коли використовуємо what, нам що тоді важливо? Нам важливо наголосити, що тут немає ніякого конкретного вибору. Це загальна інформація. Ми запитуємо загальну інформацію. Нас цікавить інформація, яка не дає конкретики. Будь-яка думка нашого співрозмовника для нас буде достатньо. Тоді ми використовуємо what. What is your favorite color? Який твій улюблений колір? Нас цікавить просто інформація про колір. What is that noise? Що це за шум? Ми не питаємо конкретне, який шум. Ми не відносимо цей шум, не кажемо, що він вже від чогось походить. Нам взагалі цікавить, що це за шум. Тому використовуємо what. Саме з цими двома прикладами про колір і про шум будуть у нас приклади і для інших, для what kind of і для which випадків, щоб ви зрозуміли точніше, як використовувати. Отже, what kind of – це допомагає нам класифікувати предмет розмови. Тип, категорію якогось предмету, сорт, характеристика і так далі. Тобто ми хочемо дізнатися більше деталей про щось вже згадане або зрозуміле в загальних рисах. Ми щось задали питання про what, нам сказали, який твій улюблений колір, але ми, можливо, хочемо задати питання конкретніше, до якої групи кольорів відноситься цей улюблений ваш колір. І тому тоді я буду запитувати, what kind of color do you like, warm or cold? Є теплі, а є холодні кольори, правда? Який колір тобі подобається, теплий чи холодний? Тобто нас вже цікавить більш конкретна інформація, не зовсім-зовсім конкретна, а саме до якої групи відноситься. Тому what kind of використовується не так вже й часто, тому що не дуже часто нас цікавять цілі групи. Ми або хочемо знати про речі в загальному, яка твоя думка на рахунок цього, або хочемо зовсім конкретно, щоб ми могли дати відсіч або, можливо, просто відповідь комусь. Але тим не менше нам потрібно знати. What kind of noise is that? Is it music or construction?
Тут ви бачите, що якого типу цей шум, це музика чи будівництво. Ви тут бачите, що це запитання групує шум у дві категорії: музика чи будівництво. Можна було більше категорій зібрати, звичайно, але для простоти тут я взяв лише дві категорії. Але це категорії, це не конкретна музика, це тип чи категорія, як називайте, як бажаєте. Що це за шум, ми питали, використовуючи what, пам'ятаєте, what is that noise? А тут нас цікавить, what kind of noise is that, до якої групи, до якої категорії шумів відноситься це, чи це музика, чи це будівництво, якесь construction. Чув дзвін, а не знає, звідки він, чи як то кажуть. І слово which використовується при конкретному виборі. Це інструмент для вибору з кількох конкретних варіантів. Тому воно використовується, коли ми пропонуємо співрозмовнику вибрати з двох або більше можливостей, як про це ми з вами і говорили. Важливо підкреслити, що which передбачає наявність конкретних варіантів вже для вибору. Тобто, якщо ви задаєте питання which, наприклад, which is that noise, ви би запитали замість what is that noise, то тут взагалі би ввели в ступор англомовну людину. Which використовується для конкретного, але я чую лише один шум, я не можу вибрати щось, конкретизувати не можу. Мені здається, що це шум належить або до того, або до такої групи. Це ще можу сказати, але конкретно я не бачу, звідки шум йде. Тоді ви маєте пам'ятати, що which – це завжди конкретний, де пропонується вже вибір. Which color do you like more? Red or black? Тут вже пропонується вибір з двох конкретних. Даються два конкретні варіанти. Як я казав, можна дати більше, ніж два варіанти, але конкретних, щоб людина могла вибрати з них конкретно. Тоді ми говоримо which. Which noise is louder, the thunder or the fireworks? Який шум голосніший, грім чи феєрверк? Тут конкретно даються варіанти. І вже з цих варіантів є вибір. Ось коли ви хочете знати, що вибирає собі людина із конкретно поданих варіантів, ви даєте запитання which. Дуже сподіваюся, що ви почуваєте себе дуже добре зараз у ролі детектива, знаючи, що what – це узагальнення, коли хочемо знати про якісь загальні речі, what kind of – про якісь групи, чи категорії, чи таке інше тип. І which, коли конкретно із якихось варіантів нам потрібно вибрати щось конкретно. Це ви вже знаєте, пам'ятаєте. І ще я хотів би, щоб ви зрозуміли, що важливо підписатися на цей канал для підтримки каналу. Важливо залишити обов'язково якийсь коментар. Я би дуже був радий, якби ви мені написали, чи знали ви про ці what kind of, what, which, правильне використання, чи були у вас якісь проблеми із використанням цих трьох слів, чи тої фрази what kind of.
Я дуже би бажав, щоб ви це зробили у коментарях, тому що цим самим ви, якби відкриваючи ту проблему, ви зразу її будете закривати своїми новими знаннями. Це вам допоможе, дуже допоможе в тому, що ви набули впевненості у використанні англійської мови. Також ваші вподобайки і поширення цього відео серед ваших друзів — це дуже вітається і дуже я вам за це вдячний. Я знаю, що ви раді допомогти каналу, тому я дуже вам за це вдячний. А зараз просто до практичного заняття. Якими ж все-таки ви добрими стали детективами? Ану поглянемо. Тут вам потрібно просто заповнити пропуски. Виберіть одне із тих слів, які ми сьогодні вивчали. What, what kind of або which. We have coffee, tea and juice. Would you like to drink? У нас є кава, чай і сок. Що би ви бажали випити? Що в нас тут використається? What, what kind of або which. Аналізуйте речення зразу. У нас є скільки? Кава – 1, чай – 2, сік, juice – 3. Три є конкретні варіанти. Якщо в нас є три конкретні варіанти, то ми використовуємо which. Which would you like to drink? Чи можна було запитати What would you like to drink? Можна, але тоді не потрібно вказувати конкретні варіанти. Просто тоді питати What would you like to drink? А якщо вже є три конкретні варіанти, то мусимо запитувати which. Наступне речення. Car does your father drive? I mean the brand. Яку машину водить твій батько? Я маю на увазі марку машини або тип машини. Оскільки ми тут у своєму реченні вказали, я маю на увазі brand, I mean the brand, марку або тип. Марка або тип – це в нас не конкретне, але й не зовсім загальне. Це в нас група, правда? А коли в нас група, то у нас використовується що? What kind of car does your father drive? I mean the brand. Чи могли ми тут запитати просто What car does your father drive? Тоді ми могли отримати просту відповідь. Така, що має чотири колеса, така, що має фари і таке інше, якщо би хтось хотів з нами пошуткувати. Але ми конкретно запитуємо про бренд. Чи можна було тут використати Which car does your father drive? Можна, якщо б ми прийшли на парковку, там є декілька машин стоїть, і ви питаєте з цих конкретних даних машин, котрою машиною їздить його чи її батько. Тоді би було Which car does your father drive? Але ви маєте знаходитися перед конкретними варіантами машин. А коли вас просто в загальному цікавить якийсь тип, то, що називається англійською brand, тоді ви запитуєте what kind of brand, тому що це йде як група. Are you thinking about? You look serious. Про що ти зараз думаєш? Ти виглядаєш серйозним?
Окей, а тут у нас що? Чи є в нас тут якась конкретизація? Це цікавить нас якась конкретна із деяких варіантів? Нема, варіантів тут нема. Чи цікавить нас якась тут група? Ні, групи тут нема. Тобто це вже у загальному. У загальному нас цікавить просто в загальному, що ти думаєш, про що ти зараз задумався. Чи задумалася, якщо ви дівчина. Тому ми використаємо, звичайно, what. What are you thinking about? You look serious. Окей, наступне трошки-трошки цікаве буде. Тут я вже підказувати не буду. Size do you wear? Small, medium or large? Нас цікавить, який розмір ти носиш. Малий, середній чи великий? Сподіваюся, що ви подумали і вирішили, що тут потрібно обов'язково використати тільки which. Тому що там у нас подано три конкретні розміри. Наступне речення. Interesting books have you read recently? В дужках я поставив, що це загальне питання, в загальному. Ну, якщо в загальному, це дуже просто і легко, пам'ятаєте, це завжди буде what. What interesting books have you read recently? Які цікаві книжки ти недавно прочитав? Чи ти недавно прочитала? Тут я хотів би останнє запитання дати про тип роботи. Зверніть увагу, це про тип, не про конкретну роботу. Jobs are you looking for? Яку роботу ти шукаєш? Це тип. Ну або вид, якщо бажаєте. І якщо в нас тип або вид, ви знаєте, ми використовуємо what kind of job are you looking for? Чи можна просто було запитати what job are you looking for? Можна, звичайно. Це буде дуже неформально, і це буде дуже розпливчато і дуже неприродньо. Тому уникайте такого. Якщо вас цікавить просто якась група, чи тип, чи вид, чи розмір, обов'язково запитуйте what kind of із тої групи. Ну, молодці, як ви з цим впоралися? Легко було чи ні? Запишіть, будь ласка, в коментарях. Навіть якщо були у вас помилки, це частина навчання. Не переймайтеся помилками так дуже сильно. Пробуйте ще раз і ще раз. Можете переслухати, передивитися. Головне зрозуміти логіку. What – це велике, what kind of – це конкретніше, але не зовсім конкретно. І which – це зовсім конкретно, але з поданих варіантів, з поданих вже можливостей. Тому не забувайте, що, уточнюючи ваші запитання, ви отримаєте і точніші відповіді. Але інколи дуже точні запитання, вони не підходять. Ви не хочете роздратувати, можливо, когось, ви не хочете комусь наступити на мозіль, так би мовити, і ви запитуєте в загальному. Якщо людина хоче, хоча б в загальному почала розкриватися якось і допомогти тій людині, якось розговорити цю людину. А для нас з вами найкращий спосіб закріпити наші сьогоднішні знання – це практика. От спробуйте вже сьогодні скласти декілька своїх речень.
Або знайдіть приклади, я не знаю, в піснях чи фільмах, коли ви дивитеся. А ще, якщо вам не важко, подивіться ще оце відео на нашому каналі або якесь інше, яке допоможе вам розрушити бар'єр невпевненості у використанні англійської мови. Побачимося з вами в наступному відео. Bye-bye, see you next time!